На сьогоднішній день легка атлетика як вид спорту, як королева спорту на підйомі в Україні. Сьогодні ми тут в Тахтаулово проводимо чемпіонат Полтавської області з легкоатлетичних метань, де приймають участь навіть чемпіони України, які в нас тут в селі Тахтаулово є. Сергій Шмигаль, Ярослав Листопад, з Кременчуга тут дівчинка хороша є, Голівець Марія, вони всі чемпіони України. Тобто ми рухаємося все далі і далі, а сьогодні ми працюємо тут в плані, будуємо нову спортивну базу. Перший буде в нас збудований стадіон легкоатлетичних метань.
Ідея виникла з ініціативи тренера Олега Арсентійовича Мороза. І як тільки він оголосив цю ідею, відповідно, ми почали шукати місце. Але коли побачили, що цього місця не вистачає вже, розвиток ідей і дуже широкими кроками наші хлопці стали чемпіонами України, відповідно, стало питання про те, що потрібен повноцінний стадіон легкоатлетичний для легкоатлетичних метань.
Хлопці тренуються. Хлопці тренуються на е, голій землі, не мають ніякої матеріально-технічної бази і е, займають е, перші місця в Україні. Ми так спроєктували, що якщо вони будуть тренуватись на нормальному спортивному майданчику, то в них буде ще кращі результати. Тому наша задача на сьогоднішній день – це побудувати е, цю площадку спортивну і потім передати її на утримання в комунальну власність.
Ми від імені Національного олімпійського комітету також спонсоруємо цю історію. Ви чули, що ми сьогодні п'ятдесят тисяч гривень виділили. Будемо і далі цим рухатися. Для того, щоб побудувати стадіон, <clears throat> я думаю, що це треба десь тисяч двісті грошей. Це реальна цифра для того, щоб за, за допомогою, так скажемо, спонсорських коштів це зробити.
В Полтавській області в комунальній власності ще немає ні одного такого стадіону. Тому ми дивимося на стандарти такі, щоб ми могли тут приймати чемпіонат України.
Допомогу нам надають, звичайно ж, НОК, Національний олімпійський комітет Полтавської області, це Олександр Васильович Вдовиченко. От, також підключаємо сюди меценатів, які завжди нам допомагають. Ну, так, наприклад, сім'я Венгровських, Максим та Каріна, вони завжди відгукуються на нашу, нам допомагають. Як то кажуть, з миру по нитці, і буде в нас прекрасний стадіон.